Клімкін в нашому ефірі. Пане Павле, міністр закордонних справ України 14-19 років. Ну, з вами давайте проговоримо. Можливо, ви для себе знайшли якісь цікаві висновки, для чого сьогодні Трамп і Путін спілкувалися. Портніков сказав, що сьогодні Трамп вже вшосте був посланий Путіним у відповідь на пропозицію миру в Україні.
Але я думаю, що Трамп прекрасно розуміє, ну, щонайменше на зараз, що хоче Путін. І мета Трампа не переконувати Путіна на кожному етапі, а зрозуміти, що він хоче, і визначити подальшу стратегію. Крім того, вони говорили не тільки про нас, вони говорили і про Близький Схід. Думаю, що і про інші, наприклад, двосторонні питання. Але щодо нас, насправді зараз перед Росією стає екзистенційний вибір. І це добре розуміє Трамп. Після того, як реально, ну от за сьогоднішнє голосування фактично пройшов рекордний бюджет, і на Пентагон іде трильйон, починаються проекти, такі як «Золотий купол». І на саміті НАТО погоджені нові підвищені варіанти інвестування в оборону в Європі. Ніхто не знає, скільки це буде реально, але точно буде більше. Це означає, що починається нова не гонка озброєнь, але скоріше безпекова нова реальність. І в ситуації, коли російська економіка починає ще не шкутильгати, на жаль, але тим не менше видихається, Трамп прекрасно розуміє, що час на його стороні. Проблема тільки в тому, що для нас годинник іде абсолютно іншим кшталтом, ніж для Трампа. От в чому фундаментальна проблема.
Пане Павле, а от якщо говорити про цю інформацію стосовно призупинення постачання певних видів озброєння, як кажуть у Держдепі, це лише одна ситуація. Як ви гадаєте, це лише одна ситуація, чи це все-таки поклик до того, що з часом, коли закінчиться пакет допомоги ще Байдена, адже Трамп все-таки, ну, чи адміністрація Трампа, чи Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, Пентагон блокують все ж те, що Байден ще виділяв. А що буде, коли ці озброєння закінчаться і доведеться вже адміністрації Трампа приймати рішення, допомагати Україні зброєю чи не допомагати?
Залежить від політичного рішення, і сьогоднішнє політичне рішення американської адміністрації – це, власне, рішення особисто Трампа. І нічиє інше. Насправді є дві сторони, як кажуть, у цієї медалі. Уж не знаю, чи можна і медаллю називати, але хай буде. По-перше, дійсно в Пентагоні почався такий масований процес перегляду зобов'язань по багатьох серйозних речах, і не тільки по нас, зокрема по Тихоокеанському простору. І цей процес триває вже дійсно декілька тижнів. Одночасно в Пентагоні керують недурні люди, в тому числі ті, кого я знаю, і вони прекрасно розуміють наслідки цього рішення для нас. І вони прекрасно розуміють, що ці рішення мають бути політичними, і вони не могли їх прийняти без щонайменше координації з Білим домом і Радою національної безпеки. І це означає, що не виключено, що американська адміністрація насправді дивиться зараз, припиняючи безпосереднє постачання озброєння, яка буде реакція і чи не вистачить цього для того, щоб запустити переговірний процес. І мені здається саме на це. Я, звичайно, дуже спрощую для нашої розмови, але поки що так виглядає, щонайменше з одного боку цієї медалі.
Пане Павле, а яка наша стратегія в цьому має бути? От що ми зараз можемо зробити, щоб це було найбільш ефективно?
Показати Трампу, що в ситуації, коли він вважає, що час на його стороні, по-друге, коли він вважає, що результат йому потрібен не станом на сьогодні, але в перспективі, оскільки цей результат він, я думаю, хоче показати, пред'явити, вибирайте вже будь-яке дієслово, до наступних проміжних виборів. І проміжні вибори будуть своєрідним символічним бар'єром також для нього. Ми маємо сказати, що якщо навіть Трамп хоче грати з позиції сили, то сила – це не тільки час, оскільки час Путін як силу не розуміє. Чи розуміє Трамп ментальність Путіна навіть після декількох розмов, які він вважає непоганими?
Ми зможемо подивитися найближчим часом. Трамп непоганий переговірник. Це не означає, що він розуміє всі нюанси маніпуляції Кремля. Але от якраз ці нюанси йому роз'яснити разом з європейцями – це наша задача. Ну і похідна з цієї не в сенсі її важливості, а в сенсі того, щоб поставити це в стратегічний контекст, це сказати, яка зброя нам критично потрібна. І насправді зараз, після голосування за великий-великий закон внутрішньополітичний, ну фактично який визначає фінансову рамку на перспективу, значна частина конгресменів і сенаторів, яка нас підтримає, ну насправді може сказати своє слово також до Білого дому. І маємо працювати, щоб вони це сказали. Не обов'язково в публічних виступах, але так, щоб це прозвучало. І, власне, для Трампа, який в якому сенсі понятійний, не в тому сенсі, як Путін, але тим не менше, це також може відігравати свою роль, оскільки закон протягнули, ну, як кажуть, вже з останнього.
Ну, це важливі, пане Павло, ваші поради, тому що, ну, в контексті Зеленський каже, що він буде спілкуватися, сподіваємося, з Дональдом Трампом стосовно цих призупинень озброєння. От тези, які можна підготувати, є у Зеленського міністр закордонних справ. Пане Павло, а ви, до речі, готували зустрічі з Трампом для Порошенка? Я не можу так одразу згадати.
Ну, звичайно, я і сам зустрічався з Трампом. Можливо, ви пам'ятаєте, це забавне фото, оскільки Трамп завжди фотографується сидячи, а всі інші навколо стоячи, незважаючи на їх ранги і так далі. Це фото досі, по-моєму, десь там гуляє, але точно є в Твіттері. Ну, перепрошую, тепер Макс його Маск перейменував на X. Але так само були і інші зустрічі, і ми саме ці зустрічі готували. Готували і з Білим домом, і з Радою національної безпеки, і з Держдепом, і з Пентагоном. Ну, а як же?
Одне таке не зовсім серйозне запитання, а наступне буде серйозне. Трампу руку тиснули? Перетягував він традиційно, це так, як кажуть, що Трамп кожному, кому тисне руку, то він її перетягує на свій бік.
А як же? До речі, це доволі серйозне питання. Я б його несерйозним не назвав. Ні, він не перетягував, але рукостискання у нього доволі міцне. Воно таке, він як бізнесмен знає, що якщо ти стискаєш чиюсь руку не міцно, то тебе, напевно, не вважають в сильній позиції. Це такий психологічний трюк, який відомий тим, хто веде переговори. І рукостискання міцне, і таке трампівське, я би сказав.
А тепер, ну, можливо, ви назвете це запитання несерйозним, але я тим не менше. В вашій відповіді першій вловив цікаву тезу. Трамп має знати або знає, або якщо не знає, ми маємо його в тому переконати, що час грає на його стороні. Але це ж абсолютно протилежна теза, що ми часто чуємо, що якраз Путін вважає, що час грає на його стороні, адже в нього немає виборів, він президент, поки він живий, і тобто йому за ніякий електорат боротися не потрібно.
Необмежений ресурс.
А ви говорите зовсім інше.
Угу.
Давайте деталізуємо.
Ну, політичний цикл, про це в Росії всі давно забули. По-моєму, ми з вами в будь-яких аналітичних речах це не рахуємо. Те, що ми рахуємо, це, власне, стан російської економіки. Якщо ви подивитесь, в першому кварталі у них було зростання 1,4. Ну, порівняно з попереднім роком, де було, якщо я не помиляюсь, 4,2, як кажуть, почуйте різницю. Я бачив інші індекси, надруковані там банками і ключовими компаніями, наприклад, індекс, власне, за замовлення, він теж доволі сильно впав. Причому доволі сильно впав навіть в червні порівняно до Трампа. Це, на жаль, далеко не стан колапсу для російської економіки, але проблеми є. Якщо зараз ситуація на Близькому Сході стабілізується і стабілізується нафта, то зайвих грошей у Путіна немає. Але знову-таки, якщо Трамп може грати на час, щоб показати результат, нам потрібно його переконати, що сила не тільки в тому, щоб на це грати, оскільки у нас такої реальності немає. А якщо і грати, то потрібно нас підтримати. А я насправді відчуваю, що Трамп хоче отримати домовленість з Путіним, не тиснучи його до цієї домовленості, а реально домовившись десь посередині, оскільки відносини з Росією йому потрібні далі для багатьох інших історій. І ще насправді добре, що в ситуації навколо Ірану і ізраїльтяні, і іранці відмовились від так званого посередництва Росії. Інакше б Трамп міг повірити і в цю історію. Так що тут на кожному повороті нас очікує така на нас історія, як паска, може і не одна. Тому одразу передбачити стратегію на якусь перспективу найближчих місяців, звісно, потрібно, але її потрібно коригувати.